Друзі, всім привіт! Ви на каналі Готуй смакуй, і сьогодні ми приготуємо дуже смачний розсольник в казані. До цього супу люди відносяться неоднозначно. Хтось його полюбляє, хтось ні, але якщо приготуєте за нашим рецептом, ви будете приємно здивовані. Тому, як завжди, обов'язково дивіться до кінця, не забудьте підтримати наш канал своєю підпискою та вподобайкою, а я починаю. Поїхали! Пройдусь по інгредієнтам для розсольника. В класичному рецепті використовують м'якоть яловичини. Я сьогодні візьму, трішки порушу рецептуру, ребра свинини. Ще мені потрібна картопля, цибуля, морква, кріп, лавровий лист, хмелі-сунелі, гранульований чесник або сухий часник, перлова крупа, розсіл та солені огірочки. А почну з того, що залью крупу окропом і буду її настаювати протягом 1 години. Так, беру більшу миску, висипаю крупу і заливаю окропом. А для того, щоб пришвидшити процеси, сьогодні буду працювати на двох казанах, тому беру зараз м'ясо, воду, йду до першого, закладаю м'ясо і починаю варити бульйон. В казан наливаю 6 літрів води. В холодну воду додаю м'ясо. Ось такі шикарні, максимально м'ясні ребра у мене. Так, ну що, процес пішов, м'ясо почало варитись. Зараз чекаю закипання, буду активно збирати піну, а зараз переходжу до другого казана і починаю працювати з зажаркою. Почну з нарізання цибулі. Взагалі всі інгредієнти в цьому супі ідеальні, коли нарізані невеликим кубиком, тому нарізаю все. Ми, як завжди, готуємо велику порцію на всю родину. Відправляю в миску цибулю. Поки ми різали цибулю, вода, бульйон вже закипів. Зараз знімаю піну. Бульйончик буде огонь. Піна зібрана, кришкою закрив. На маленькому вогні буду варити 1 годину. Якщо готуєте з яловичиною, яловичину після того, як закипіла вода, варити мінімум 1,5 години. А тим часом нарізаю моркву.
Так, моркву оперативно нарізали. Тепер настав час розпалити вогонь під другим казаном. Гарно його нагріваю, а тим часом буду різати огірки. Так, хто ще не знайомий з розсольником, мариновані сюди взагалі не підходять, тільки солені. Ще можна попередньо очистити з них шкірку, але мені, в принципі, подобається і так, тому я не чистив. Наливаю соняшникову олію і закладаю цибулю. Цибулька отримала легкий золотистий окрас, додаю до неї моркву. Трішки соняшникової олії, морква її полюбляє. Гарно перемішую. Цибулю з морквою на середньому вогні буду смажити хвилин 5, після чого додаю огірки. На черзі солені огірки. Закладаю в казан. Зажарочка дуже привабливо виглядає і цікаво. Так, тепер сюди додаю сухий гранульований чесничок, 1 столова ложка. Та хмелі-сунелі, теж 1 столова ложка. Перемішую гарно. Зажарка повністю готова, дістаю її. Так, ребра варяться у нас 30 хвилин. Настав час додати перлову крупу. Вона збільшилась, мабуть, в рази 3-4 в об'ємі після того, як ми залили кипятком. Закладаю в казан її. Перлова крупа вже в казані, буду варити її з ребрами ще 30-40 хвилин. Ну що, друзі, ми досить успішно рухаємось в наших процесах. Другий казан ми вже прибрали, він нам не потрібен. Зараз нарізаю картоплю. Ріжу також невеликим кубиком, як і інші овочі. Друзі, потрошку переміщую підготовлені продукти ближче до першого казана, в якому вариться бульйон. Подивлюсь, що там під кришкою. А під кришкою у нас все добре. Тим часом глянув на годинник, м'ясо вариться рівно 1 годину 10 хвилин. Зараз я його хочу дістати і розібрати на порційні шматки. Яке шикарне ребро.
Повертаю м'ясо в казан. Взагалі, друзі, хто уважно дивиться наше відео, мабуть, знають, що в перших стравах я найбільше полюбляю м'ясо саме на кістці. Слідом за нарізаним м'ясом в казан закладається картопелька. Піджарку закладаю в казан. Вона дуже ароматна. Також додаю розсол та 2 лаврових листочка. Ну що, ми повністю зібрали наш розсольник. Зараз він повариться 5 хвилин. Я спробую на сіль, тільки після того буду його солити і перчити. Розсольник дуже класно виглядає. Зараз спробую його. О, супер! Я додам майже повну столову ложку солі. Десь відсотків 70 від столової ложки. Мені цього достатньо. Перчик мелений. Можна покласти перець горошком, але мені подобається тут саме мелений перець. Такий шикарнючий суп у нас виходить, чесно кажучи. Ви знаєте, друзі, що в нашому випадку не одна перша страва не готується без великої кількості зелені. Сьогодні у нас кріп, кладу його досить багато. Супу залишилось готуватись 5 хвилин. От за 5 хвилин і я даю зелень. Так, супчик готовий. Накладаю в тарілочку. Обов'язково кладу ребро. Так, я бажаю собі смачного з цим чудовим супчиком і куштую. Смачно, друзі. По-перше, ідеально підібрана кількість продуктів. На 6 літрів води, як я використав, ті інгредієнти, які будуть в описі, заходять на 100%. Він і не густий, і не рідкий. Що стосується смаку, ну, 100% розсольник, але дуже смачний. Класний наваристий бульйон.
Овочі якісно і правильно нарізані. Вони не розварились, повністю цілісні і дуже класно смакують в поєднанні з бульйоном. Тут не знаю навіть, що додати. Готуйте за цим рецептом, він простий, але такий супчик кожен день, звісно, їсти не будете. А якщо зварите його там пару раз на рік, можливо, частіше, якщо вам подобається, однозначно будете задоволені. І з таким чудовим супом традиційно готуйте, смакуйте, підписуйтесь на наш канал, залишайте свої коментарі, ставте вподобайки. До нових смачних зустрічей. Па-па!